ВЕФ Сігма двісті шістдесят. В такому зовнішньому стані, хороший зовнішній стан. Попробую пізніше показати задню кришку, ззаді як виглядає ручка ціла, антена є присутня. Є. <clears throat> Радіо працює, магнітофон працює. Буду пробувати показувати. Радіо перелаштоване на еф ем діапазон. Буду зараз демонструвати.
Так, там Карпа нещодавно приїжджала, я особисто
Є. Ще одна станція.
примірник.
Далі крутимо. І ще Lux еф ем була. Ще одна. Руку ставлю, кращий прийом. Ну, просто поруч, не доторкаюсь. Є ще одна. І Lux еф ем гарний прийом, по-моєму. Lux еф ем. На початку. Отак, отак. Тембр працює. Гучність працює. Підсвітка тут працює. На дворі погано видно, але працює. Е, переключаю на магнітофон. Чик. Е, касета отака стоїть зараз. Покажу. Скутер. Наша специфічна музика для демонстрації, але цього достатньо для демонстрації. Бум, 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 бум. Магнітофон робо- робочий. Перемотки працюють. Бачите? Вертаємо. Друга сторона касети. Тембри. Д Ч Н, Н Ч. Отака антенна. Складаю антенну, спробую показати зовнішній стан корпусу. Ручка ціла.
Кнопки є. Індикатор в сіті світиться. Ручки тут є. Спробую достати ззаді. Зараз швиденько витягну мережевий шнур. О, є. Задня кришка. Кришка батарейного відсіку є. Тут е, штекер такий як магнітофоном звичайний. Запобіжник є. Задня кришка в хорошому стані. Не бачу нічого негарного. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Кому цікаво, пишіть.